Глава під назвою «Коханка» була в історії життя і Лілії Ребрик. Вона та Андрій Дикий познайомилися на шоу «Танці з зірками», де Лілія була запрошеною гостею, а він професійним хореографом. Ребрик навіть просила продюсерів шоу, щоб її не ставили ні з ким іншим в пару. За її словами, вона хотіла перемогти і була впевнена, що саме з Андрієм їй це вдасться. Окрім того, вона віджартовувалася, що їхні імена та прізвища гарно разом звучать. Доля щось знала і не випадково звела цих двох на паркеті. Вони проводили дуже багато спільного часу, переживали вир емоцій та багато говорили одне з одним. Вже на шоу їм приписували роман. Сама ж Ребрик говорила, що вони з Диким дуже добре приятелюють. Ведуча переконувала танцівника, що справжня дружба між чоловіком та жінкою існує, на що Дикий ще тоді дав Ребрик зрозуміти, як насправді до неї ставиться. Зрештою, вони дійшли до фіналу і посіли друге місце. А після святкування закінчення проєкту вони декілька тижнів не бачилися. Через тиждень після фіналу «Танців з зірками» Ребрик запросили стати ведучою фестивалю. Оскільки нещодавно відгримів танцювальний проєкт, їй запропонували станцювати з Диким. Перед поїздкою на фестиваль Андрій та Лілія зустрілися в одному з ресторанів, після вечері в якому й почалися їхні стосунки.